Вони автоматично. Так? І взагалі я вважаю, що, ну, розумієте, у нас прецеденти, от, ну, там, допустим, там попередньо людям давали земельні ділянки там 20 років в оренду, 25, там 15, комусь 10. Ми зараз даємо 3. Ну, повірте, що будь-який громадянин, ну, щось ніхто цього практику таку не зробив. Звертається до суду і каже, а чому це мені 3 роки, а всім було там це. І виграє в одні ворота, я впевнений. Просто щось ніхто до цього. Це. Тому, кажу, дійсно, деколи треба нашій громаді, наприклад, є перспектива, ну, от архітектор нам може сказати, що ми цю земельну ділянку не можемо давати на довгий термін, правильно, бо ми плануємо там щось в майбутньому будувати, правильно я кажу? Ну, остальні, які, от, наприклад, до мене зараз, як приклад, просто щоб він не казав, що це голословно ж. До мене звертається, ну, наприклад, колишнього електроприладу Укргоська, чи як зараз вулиця це називається? Укргермецька. Там є підприємець, який вже ну, десь приблизно разом зі мною починав свою діяльність, десь більше 20 років він вже там стоїть, його цех, вони шиють дитячі іграшки, так? Він до мене звертається. Йому на сесії відмовили в продовження оренди земельної ділянки. З чого? Відповіді ніхто не дає. От просто відмовили. Щоб людина ж, ну, я не кажу, я зараз не хочу, спеціально не хочу нікого звинувачити, нічого. Ну такі ми маємо виключити, у нас не має бути в нашій роботі. І тоді, вибачте, нахіра наша, <laughs> все-таки наша комісія, якщо потім на сесії все одно це ми тут підтримуємо, ми тут виносимо це, а потім на сесії хтось стає і каже, прошу це питання на довивчення. Яке довивчення? Людина вже 20 років користується цією земельною ділянкою. В кого плани? Розкажіть, в кого плани, які, що там? У нас є якісь по забудові там, чи розширенню дороги? Ну то чому на довивчення?
В нашій каденції?
Да. Це на прошлій минулій сесії. Да. Ну, то я просто кажу, що є такі питання, які просто, ну, я кажу, що давайте, ну, людей, от ми хочемо, щоб люди до нас вірили в нашу іскренність наших помислів і всього цього. То тоді треба таке робити, щоб таких прецедентів не було взагалі. Відмовляється комусь там на оренду МАФа продовження, ну, тобто то ж там, як то кажуть, хороводиться. Я не кажу, не хочу нікого звинувачити, але є такі факти. І не поодинокі. Тому просто кажу, що нам чомусь тоді мене не почули, я вважаю, що треба автоматизувати ці системи продовження оренди земельних ділянок, якщо немає порушень в оренду, ну, получателя. То якщо орендар сплачує вчасно це, санітарний стан ділянки, все це, в нас немає на цю ділянку якихось планів, то для чого нам завантажувати от роботу і міську раду, і все завантажувати нікому не потрібною паперами, так? Добре, я бачу, кворуму сьогодні не збереться, а Ракел обіцяв ще підійти. Тому і, Віктор Іванович, я би хотів на сесію, якщо просто озвучити якісь питання, які, на вашу думку, варті уваги. Якраз ото питання, ви кажете, що рік було на довивчення, на цю сесію виноситься.
Ну, воно лежить на довивченні і правом, ініціативою такою, щоб винести його на розгляд депутатів, депутатський корпус має, тобто хай хтось його винесе, да?
Ну от дивіться. То, да, Віктор Іванович, так от якраз, ну, комісії немає сьогодні кворуму, ну я таке доручення. Давайте, будь ласка, ті, що лежать люди незрозумілих причин, де явно немає якихось там порушень, нема нічого, нема зауважень, ні архітектури, нікого, ні інших структур. Давайте, будь ласка, на цю сесію вже, я розумію, ви не встигнете, да, віднести їх?
Я перепрошую, нагадаю вам, цього року вже один раз таке було. Було доручення земельної комісії, передивилися весь перелік всіх питань, які були на довивченні.
Було.
Земельна комісія вибрала щось 10 чи 15, які, на її думку, вже якби вона вивчила, і ми їх винесли були на сесію. Всі решта залишились. Тобто вже один раз це було. Якщо ви кажете, що на цю сесію треба підготувати ось цей один, то без питань він є.
Я не роблю, ні в коєму разі, ні в коєму разі.
Да.
Я нікому не роблю, що це я лобірую чиїсь інтереси, чи це. Ні. Це має або всіх виносимо, ті, що на довивчення. І там дійсно є, я впевнений, що, звісно, є якісь ділянки, до якихось є зауваження. Правильно? Але, наприклад, ті, до яких нема ніяких зауважень, ми маємо людям продовжувати терміни оренди.
Ну, там є якісь суди ще, да.
Ми частково з довивчення теж і на цю сесію вносимо.
І на цю сесію виноситься 2 чи 3, да, тобто воно і йде таке.
Ну, щось воно з питань, воно не лягає нормально грузом.
Ну, давайте, щоб, знаєте, от як кажуть, такі, ну, якось була відповідальність. Якщо вже хтось там на довивчення, то якщо людина мотивує, має мотивувати чимось. Не просто встати на сесії і сказати, я прошу це перенести на довивчення, а мотивувати, що я знаю там порушення, я знаю там не своєчасна сплата орендної плати, чи там інші якісь зауваження, а просто так взяти, ну люди реально, люди, ну, не подобається нашим мешканцям такі.
То треба просто з'ясувати, з яких мотивів було зняти на довивчення воно було.
Я цікавився, Ірина Петрівна, я цікавився, ніяких, ну, конкретно до цієї ділянки зауважень немає, але чомусь знято на довивчення.
На довивчення, да. Ну, швидше за все, на жаль, без критики, без нічого, але, на жаль, в цей час земельна комісія збирається не так часто, наприклад, як там рік тому чи там ще щось. Тому, можливо, того воно не йде, бо хто має довивчити? Земельна комісія має повторно довивчити цей проект і рекомендувати.
Віктор Іванович, а скільки, Віктор Іванович, теж без критики, без нічого, а скільки раз таке, що ми з вами дійсно працюємо, там годину-дві працюємо, проходимо по всім питанням, підтримуємо, а на сесії відбувається зовсім інше голосування?
Да. Ну, то це право кожного депутата, я ж не можу за це, да.
Ну, то для чого тоді, ну, то для чого тоді комісія, це якщо потім все одно на сесії буде, ну, так, як вирішили там партії.
Ну, просто довивчати це право депутатів. Якщо...
Ну, то давайте на комісії працювати дійсно над тими питаннями, які на довивчення.
Да.
Оце дійсно, що ми, наприклад, хоч якусь пораду, ну, якесь своє бачення дамо.
От зараз весь список 280 проходити питань. Я ж от тут з вами якраз при сесії зустрічався, кажу, давайте просто на комісію виносити ті, що дійсно де втручання. Може, нам виїхати треба, може, нам треба подивитись щось там на цій ділянці, може, дійсно там є якесь це. Ну, технічно просто сидіти зараз 280 питань пролістати, ну, я не бачу, в мене є чим займатися. А ті питання, які б дійсно були безспорні, може б, члени комісії теж прийняли б участь, і всі б ми б дійсно об'єктивно могли б дати на депутатам на сесії хоча б донести до них інформацію, правильно?
Так, повертаємо тоді практику комісійного виїзду по цих питаннях і працюємо.
Щоб це. Так.
У вас же справді там є блоками такі, що є власність, є все підплачено, але є такі, що потребують вирішення якогось там. Давайте так. Ну, так як пропонує.
Ну, без питань.
Я вважаю.
Як депутати скерують, так буде. Тут інформацію всю, все воно є підготовлене, погоджено ще тоді, то не є питання. Ну, факт, да.
Тому, Віктор Іванович, давайте ну, до уваги приймемо це, добре? Таке, давайте сьогодні, що, давайте теж всі там технічно пропускаємо питання, які нема зауважень.
Да, давайте, да.
Давайте до яких, на що треба депутати, щоб донести до своїх фракцій, на що треба звернути увагу. На які питання? Чи так само до якимось сьогодні тим позивачам, ну, ті, хто подали заяви позивачам, щоб до них ще можна теж з ними сконтактувати і сказати, чи документ.
Ну, дивіться, є по ряду питань, є борги по оренді.
Так.
І ось ви кажете 3 роки, 10 років, ось він не платить, він забувся. Йому подзвонили, нагадали, раз, другий, третій, він не платить все рівно. При поновленні він розуміє, поки не оплатить, не поновлять.
Угу.
І це теж спрацьовує. Ми десь до кожної сесії там 1300, 500, а то і мільйон разово стягується. А якщо ні, то доводиться там робити комісії, суди, тобто додаткові витрати. Це перше. Друге, і по цій сесії теж такі речі є, але хтось уже сплатив, хтось ще в процесі сплати. Тобто я прямо на сесії буду вам розказувати, що отут був борг, він у вас є розписаний, фінансово вам ці дані дало.
Угу.
Але частина людей оплатило станом на сьогодні, а частина оплатить до понеділка.
Але дивіться, да, зрозуміло.
Тому я на них не зупиняюсь зараз, бо да.
Але дивіться, якраз би було, це яка мотивація у вас буде додаткова людину, коли ви кажете, якщо ви сплатите, ваше питання автоматично там пролонгірується і йде далі. Правильно? І люди б, як ви кажете,
Ну, автоматично це має бути ваше рішення.
да.
Да, то я ж його і виношу автоматично, да.
Ну я це вже скільки, ну, бачите, я говорю, говорю, і воно в пустоту, то ніхто нічого не реагує.
Да.
То що це? І людина все, і зразу людина порозуміє, для чого йому оці там чекати, він знає, що він сьогодні все заплачено, автоматично буде продовження.
Ну,
Якби ми прийняли такий механізм, який тоді, я вас питав, він не суперечить закону, правильно?
він не суперечить, він пише заяву, я готую проект рішення, ви голосуєте. Стройная, хорошая схема, которая дает сбой, коли ви кажете на довивчення.
Так.
Ну, тому давайте тоді якось звернемося до депутатів нашої комісії, щоб депутати, які будуть відправляти якісь питання на довивчення, чітко мотивували, з якої причини.
Ну,
Щоб ми людям могли принаймні давати відповідь, правильно? А не просто я хочу на довивчення. Ну, погоджуєтесь зі мною, Віктор? Ну, ви не я, члени комісії, погоджуєтесь, що таке це?
Ну, да, я повністю погоджуюсь, так.
Стає людина, каже на довивчення, хай мотивує, за яким обставинам, чому він хоче це питання на довивчення. І тоді не буде кривотолків. Я не стверджую, що, наприклад, по цій вулиці, ну, наскільки я по своїй компетенції, я, ну, з'ясовував в земельному відділі, ще там якихось там до них зауважень немає. Може, хтось знає, дійсно, там якісь є підводні камні, яких я не знаю, чому там з людиною не хочуть продовжувати договір, понімаєте? Ну, хай для чого це якось, це має бути знати, щоб людина не думала, от до вас є такі претензії, до вас є такі зауваження, ви то не зробили то, то, то. Тому ми сьогодні там призупинили з вами термін оренди. І все, і не буде кривотолків. Ви ж самі розумієте, Ірина Петрівна, в першу чергу, ви, як люди, які при, ну, виконавчій владі, да, ви ж зацікавлені в тому, щоб по місту не було кривотолків, що це хтось запускає на рішання питань, правильно? А з цього виникає те, що люди думають, що це їх запускають по колу для вирішення питань, понімаєте? Тому ми, по-перше, вб'ємо, і не буде до влади виконавчої ніяких претензій, і до нас, як до депутатів, теж не буде претензій, що ми щось там приховуємо, чи якісь інтереси власні.
Зрозуміло. З вашого дозволу, оскільки у вас сьогодні кворуму немає все рівно, і я так бачу, що всі ці там 200 з лишнім питань, ну вони дійсно в більшості своїй є подібними.
Так. Технічно.
Тоді я зупинюся на тих, на яких я вважаю, що треба зупинитися.
У мене земельна комісія тут зараз.
Якщо в когось з присутніх буде якесь питання, то він просто його скаже, я поясню додатково. Ну, по-перше, мушу принести свої вибачення. Земельний відділ зробив технічну помилку. Ми помилково, коли готували службову на сесію, одне рішення вписали два рази. І воно попало вам сюди два рази.
Є таке, знаю.
Номер 120 і 132, якщо ви уважно глянете, це та сама ділянка, ті самі прізвища. Тому перед початком сесії, при формуванні порядку денного, буде це оголошено, і проект 132 буде, ну, знятий, тому всі вони змістяться. Це питання перше. По-друге, є такі речі, коли люди пишуть поновлення чи передача в оренду там на 49, на 25, як би там не було, ви для себе прийняли рішення, що ви такі речі робите на 3 роки, і більшість цих заяв тут написаних на 3 роки. Тому якби я на цьому вже й не зупиняюсь, я так розумію, що ця ваша практика буде так і далі. Є декілька проєктів рішень, які виносяться навіть не повторно, а там втретє чи в четверте. Ви їх знаєте на пам'ять, по ним ті самі зауваження. ПТУ 26 Зіньковець хоче тут зробити. Біля Бастіона гектар, Взяти в оренду, розірвання договору оренди НСК Сіті і так далі. Вони вже виносяться декілька разів, ви кожен раз його розглядаєте, кожного разу ви приймаєте одне і то саме рішення. Тобто у вас нема такого, що раз так, раз ні.
Дивіться, але ж я знаю, що те ж саме ПТУ, воно зробило згідно з наших зауважень, вони зробили корекцію того плану відводу земельної ділянки.
Да, подаються, і все рівно ви не можете набрати голосів.
А Ну, от.
Можливо, одна з причин в тому, що кожний раз до цього проекту рішення є зауваження міськтепловоденергія, проходить силовий кабель. Можливо, причина в цьому. Але просто я нагадую вам, що ви це не в перший раз розглядали.
Ну, так, Віктор Іванович, є механізм так само з теплокомуненерго, договір сервітуту укласти, але ж там досить великі кошти, які би ми отримували з вами в місцевий бюджет. Там гектар землі, це третя зона.
Ну, великих коштів би не було.
Ну, третя зона.
Це 7 чи 8 сотих, це під гуртожитком, да, і це державний навчальний заклад, там не буде великих коштів, але сам факт, да.
А, ви за гектар тільки що сказали. Так.
Просто я наголошую, що є декілька проєктів рішень, які вже не в перший раз виносяться. З того, на чому я хотів би ще раз зупинити вашу увагу, це проекти рішення. Вони у вас ідуть теж поновлення договорів оренди, вони у вас ідуть під номерами 200 і 201. Це фермерське господарство «Овочівник», це дві земельних ділянки на Довжку. Нагадаю вам, він брав його в оренду без аукціону. На той момент, діюче на той момент законодавство дозволяло брати такі землі сільськогосподарського призначення в оренду на один рік без проведення торгів. Чому? Тому що не діяла система державного земельного кадастру, а землю треба було сіяти, засівати, щоб мати врожай. Але передача таких земель в оренду без земельних торгів несла в собі і певні обмеження, які теж є в законі. Наприклад, по таким ділянкам не може бути поновлення дії договору оренди з урахуванням переважного права. Тому от зараз він звернувся, до нього претензій немає, він платить, розраховується, але ви просто не маєте права поновити. Тому оці два проекти, вони мають не набрати голосів, там є мої заперечення. Одразу кажу, що той врожай, який він посадив, закон його зберігає. Він буде користуватися цією землею до збору врожая. За цей період він просто буде сплачувати не як орендна плата, а як втрати і збитки міської ради в тому самому розмірі практично. Далі цю ділянку можна буде передати тільки через аукціон. Тому зараз цих два проекти ви маєте не підтримати. Це із тих, які я бачу, що є проблемні проекти. Можливо, в когось є ще якісь питання.
Ну, з переліку цього ви його вже дивились, ознайомлювались.
Дивіться, що таке, от я просто по-свіжому.
Так.
До мене вчора мешканець міста Іваненко Олександр, знаєш, звертався.
Угу. Поновлення дії договору під гаражом 24 метра квадратних, будинок в кварталі, де СБУ прокуратура, хоче поновити на 10 років, ну, якби всім на 3, то і йому на 3.
Так. Ні, добре, на три, але він каже, що там вже по термінах подачі заяви, і це все, ну, він же каже, скаржиться, що вже дуже довго там. Воно немає порушень там по термінах.
Він скаржився?
Ну, дзвонив мені, каже, що от він подав заяву і.
За 2 місяці до завершення терміну і так далі. Да? Ну, може й так, але на сьогоднішній день, якщо навіть цей термін є прострочений, то реєстраційна служба рішенням, якщо ви приймете рішення сесії, реєстраційна служба зареєструє поновлення старого договору.
Тобто все, всю сесію воно. Я йому маю відповісти. А воно є тут?
Да, воно є в цьому переліку, я ж того і пам'ятаю так зразу.
А, ну все добре. Оце все добре. Це я запитав вас просто, добре.
Да? Ні, воно є в цьому переліку.
Все добре, добре.
Воно є в цьому переліку.
Тобто по тих питаннях, колеги, донести до своїх фракцій, ви зрозуміли деяких з технічних причин, чому дійсно не треба голосувати, бо це ну, похибка, ну, якби, бо самі собі зараз заведемо на себе судову справу, правильно я так розумію?
Так.
То тому донести, що іменно по цих питаннях голосувати своїм фракціям, що дійсно так. По всіх остальних давайте, кажу, донести до своїх фракцій теж, що відповідально голосувати в плані того, що якщо немає якихось зауважень до людей, просто із-за того, що він мені подобається, може, хтось просто там не хоче підтримати, що хтось комусь не подобається, теж таке буває. Давайте без аргументації, ну, щоб ми не переносили на довивчення, якщо немає чіткої аргументації, чому це на довивчення. От Віктор Іванович зараз об'яснив, чому нам треба на довивчення. Все зрозуміло, і ми можемо своїм це. Але якщо просто людям без аргументації, ну, переноситься на довивчення, виникають нікому не потрібні розмови.
Ну, а це питання, про яке йде мова, воно точно немає там мотивації?
На довивченні воно, прізвище Дике, якщо мені не зраджує пам'ять, лежить вже декілька місяців на довивченні. Це цьогорічне питання. Зауважень до цього проекту не було. На земельній ділянці розташований об'єкт нерухомості, який йому належить. Тобто ми нікому другому її все рівно не віддамо. Він продовжує сплачувати, але людина така законослухняна, йому треба папір. А паперу той немає. Тому, да, воно на довивченні зараз, якщо є таке, ну, це не може бути письмового зараз доручення, бо ж нема засідання комісії, я все рівно візьму з собою цей проект рішення, і ви при формуванні порядку денного, якщо буде така потреба, можете його включити. З вашого дозволу, я попрошуся у вас ще на дві речі. Річ перша. Тільки сьогодні нам прийшов витяг з Держгеокадастру Про присвоєння земельній ділянці на Смотричі номера. І ми можемо її винести на аукціон. Міська рада замовляла, міська рада оплачувала проект, прийшло воно тільки сьогодні. Тому я би просив цей проект рішення про затвердження і все винести як на цій сесії в додаткове. Цього року ми його замовили, цього року оплатили, цього року зробили, давайте цього року його затвердимо.
Добре.
Це питання перше. І питання друге, зверну вашу увагу як членів земельної комісії на те, що на цій сесії буде розглянута програма фінансування підготовки та проведення земельних торгів на 2025 рік. Взагалі земельний відділ курує, якщо можна сказати, три таких програми, дві з них до 26-го року, а одна щорічна. Оце та, яка щорічна.
Тобто план земельних ділянок, які ми будемо виносити на це.
Да, ми просимо 260 тисяч, критично важливим є 160 тисяч із них.
На розробку проєктів.
Да, тобто програму можете затверджувати, а при виділенні грошей 160 тисяч. Коротко нагадаю вам, що, наприклад, цього року був проведений, наприклад, один аукціон, земельна ділянка, початкова оренда мала бути 300 тисяч, 3 мільйона.
Це де? Поїхали.
Мікрорайон. Тобто воно окупається, цих 160 тисяч окупається в будь-якому випадку.
Це зрозуміло, я про інше, знаєте, зараз, ну, з мого бачення, то, звісно, зараз не самі кращі часи, щоб земельні ділянки це.
Да. Так.
Але якщо дійсно вони будуть, бо дивіться, Віктор Іванович, я хотів би, щоб дійсно на сесії теж ми проаналізували, які дійсно варто винести, а які, щоб ми тільки, ну, от ви кажете, можна на одній земельній ділянці повернути в сторицю всіх коштів, які ми інвестували, правильно?
Так.
Але от були ж так само і були ділянки, які не відбулись, правильно? Ну, торги.
Я розумію, про що ви кажете, їх не так багато. На сьогоднішній день з усіх тих, які ми готували на аукціон, ми виносили тричі і не відбувся аукціон по одній ділянці.
Добре, а чи можемо попередньо, наприклад, там ділянки десь виставити на сайті міської ради, щоб голосування людей, які би хотіли прийняти, ну, чи там бажання, хто бажаючих, ну, щоб хоч для себе хоч бачити, наскільки цікаво.
А вони висять на сайті міської ради, вони подаються регулярно в паспорт громади на розвиток, Майя Дмитрівна це веде, тобто їх ніхто не ховає, вони по рішенню сесії визначені, що вони мають піти так.
Я розумію, ви не поняли, щоб пріоритет визначити, який дійсно бачимо, до якої земельної ділянки найбільше зацікавленості є, це рейтингове голосування якесь, розумієте?
Я зрозумів, но
На сайті, хай, чи це технічно можливо на сайті зробити, щоб було там...
дивіться, можливо все, але коли ми кажемо земельна ділянка, ми маємо Розуміти одну річ. Земельна ділянка як об'єкт права з'являється з моменту присвоєння кадастрового номера.
Кадастрового номера, зрозуміло.
Щоб ми її присвоїли, ми маємо дати дозвіл на розробку проекту, витратити гроші і затвердити його. Тобто ми не можемо сказати, що десь там, і якщо ви скажете, то ми будемо оформляти.
Віктор Іванович, обіцяння женитись це ще не значить женитись.
Да.
Просто би ми бачили для себе, яка ділянка найбільше в бізнесменів чи в кого там зацікавленість визиває.
І далі, щоб ми її зробили?
Ну, пріоритет то з проведення конкурсу.
Так якщо ми б її виставимо, значить ми її вже оформили. Раз ми її вже оформили, значить ми її вже виставляємо на Прозоро.
Ну да, ми б тоді на розробку в першу чергу її подавали, правильно?
Да. Дозвіл на розробку нема що виставити, нема ділянки ще.
Добре.
Ну, я зрозумів саму ідею вашу, ми подумаємо над цим, якщо є така можливість, да, без жодних питань. Нехай громадськість впливає, то ніхто ж нічого не каже.
Дуже,
Всі земельні питання, на щастя, йдуть через сесію. Тобто максимум народу їх бачить.
дуже приємно, що сьогодні. Віктор Іванович, дуже приємно, що сьогодні є наш головний архітектор на нашому це, і хоч до нього сьогодні нема питань, але дякую, що ви все ж таки по це прийшли до нас. Це наразі, ну, дійсно хорошо, якби виникли якісь питання, то ми одразу їх вирішили.
Ми всі дуже раді, що він сьогодні з нами.
А?
У мене ще є питання.
Давайте ваші питання, які є.
Ні, ну якщо Віктор Іванович
Прошу.
Давай.
все.
До Віктора Івановича немає ні в кого питання.
Все, дякую.
У мене сесійне питання, чергове питання. Добрий день всім присутнім. Про затвердження цільової програми створення та ведення містобудівного кадастру. Хочу нагадати, що це якби робоча програма, по якій ми вже працюємо. Якась частина по цій програмі вже зроблена. Це те, що стосується землі. Ми, відповідно, в цю програму спільно з нашими електронщиками внесли зміни. І на сьогоднішній день ця програма виглядає у фінансуванні. Вартість цієї програми 645 тисяч. Якщо ви пам'ятаєте, ми вносили в цьому році до неї зміни 40 тисяч на створення засобів по рекламоносіях. Ми вели мову про тимчасові споруди, ОЗР і таке інше. А все інше по переліку цієї програми воно якби було вже кілька років, частина профінансована, частина виконана. І сьогодні вартість цієї програми 645 тисяч.
Ну, є в нас з фінансовим відділом погоджували, є в нас кошти такі.
Да,
А?
зі всіма погоджено.
Тут ви хочете на цю сесію винести на затвердження це?
Да, зі всіма погоджено, якби зауважень не було.
Ні, ну це і входить сюди і нові приєднані громади, да, це сюди, чи ні? Чи це тільки по місту, повністю все?
Ну, повністю, якби земля робилася по, от Віктор Іванович надасть, якби сказати.
Ну, зрозуміло, що без грошей нічого ніхто не зробить. Якщо сьогодні в бюджеті нашому чи фінансовий відділ має можливість сьогодні ще вас профінансувати, і це то насправді то не такі для тих об'ємах робіт, які треба зробити, це не такі великі кошти.
Тому я прошу підтримати.
Добре, дякую.
Дякую.
Ще в когось є якісь питання, зауваження, побажання? Якщо ні, то дякую всім за роботу. До зустрічі на сесії.